Міліція Буковини повністю готова до забезпечення охорони громадського порядку під час виборів, що відбудуться вже цієї неділі. Про це заявив начальник УМВС України в Чернівецькій області Валерій Зінченко.
Обласна міліція зробить все, щоб президентські вибори пройшли без порушень правопорядку. На кожній ділянці буде забезпечена цілодобова охорона.
Крім забезпечення громадського порядку в день виборів, до обов'язків міліціонерів входить ще й охорона бюлетенів з часу завезення їх на дільницю до моменту здачі окружній виборчій комісії. На дільницях їм допомагатимуть спостерігачі від громадських організацій. Їхнє завдання – фіксувати неправомірні дії, а за потреби – стати свідками при документуванні працівниками міліції виявленого правопорушення.
Найбільшою проблемою правоохоронця це коли відбувається затримання, це знайти свідків. Наприклад, виборець хоче винести виборчий бюлетень. Да? Це заборонено законом, але, наприклад, обшук може відбуватися тільки в присутності свідків.
З-поміж основних зловживань під час виборів фахівці називають підкуп виборців та підробку документів. Керівництвом Буковинської міліції прийнято рішення про створення посилених слідчо-оперативних груп, які будуть боротися з виникненням таких правопорушень.
Ми будемо документувати це шляхом огляду місця подій, шляхом вилучення тих підроблених документів, які будуть виявлені, і відповідно даватися буде належна кваліфікація того чи іншого правопорушення.
Порушення виборчого законодавства тягне за собою адміністративну чи навіть кримінальну відповідальність, нагадують правоохоронці. Це може бути як штраф, так і позбавлення чи обмеження волі. В день проведення виборів у обласній міліції працюватиме гаряча лінія. Кожного, хто стане свідком вчинення того чи іншого правопорушення, пов'язаного із голосуванням на виборчих дільницях, міліція закликає телефонувати за номером 59 15 43, код міста 037 2. Вікторія Шан, Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.